Чи не кожна країна Європи почала збільшувати військові витрати після того, як Росія повномасштабно вторглася в Україну півтора року тому? Проте цей шалений порив країн-членів НАТО накопичувати озброєння після того, як багато років витрати на це були мінімальними, викликає занепокоєння. А саме те, що такі дії беруть, будуть розрізненими, про це пише New York Times. На думку авторів видання, бажання озброїтися може призвести до марнотратства, дефіциту постачань, непотрібних затримок і дублювання. Європа поспішає розбудувати власну оборону, але консенсусу щодо того, як саме це робити, немає.
Європейці так і не вирішили проблему глибоко фрагментованого і неорганізованого способу формувати свої збройні сили. Йдеться в нещодавньому звіті Центру стратегічних і міжнародних досліджень. Збільшення інвестицій у нескоординованій формі лише незначно покращить дисфункціональний статус-кво.
Кожна країна має власну стратегічну культуру, практику закупівель, специфікації, процеси затвердження та пріоритети. Члени Альянсу іноді можуть використовувати одні й ті самі літаки, але з різними системами шифрування і приладами. Як виявили українські військові, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, виготовлені одним виробником, не обов'язково підходять до гаубиць іншого виробника. І не лише боєприпаси, деталі також не завжди взаємозамінні. Це ускладнює технічне обслуговування і призводить до частих поломок.
Потрібна певна ясність, оскільки ми не Сполучені Штати Європи, пояснив президент і головний виконавчий директор Saab Мікаель Йоханссон зі штаб-квартири компанії в Стокгольмі. Кожна країна сама вирішує, які можливості їй потрібні. НАТО має переосмислити, як нам забезпечити стійкість усієї системи, зокрема ланцюгів постачання боєприпасів, які солдати використовують на полі бою.
Координація постачань – лише один із елементів, пише New York Times. Домогтися злагодженої взаємодії різних систем озброєнь, практик і технологій завжди було непростим завданням. І хоча НАТО встановило стандарти, щоб забезпечити сумісність цих систем, на практиці не усе виглядає так гармонійно. Наприклад, є дефіцит пороху, від якого залежать виробники всієї збройної промисловості. Але й досі не було детального обговорення, яким системам слід надати пріоритет, щоби збільшити його постачання.
Уся система в кожній армії побудована по-особливому, каже Горген Йоханссон, який керує процесами на військовому заводі в місті Карлскуга. Деякі клієнти, за його словами, хочуть, щоб в одній коробці було дві пускові установки, інші – чотири або шість, бо вони придбали транспортні засоби й обладнання, які можуть вмістити різну кількість пускових установок. Йоханссон каже, до недавнього часу було неможливо змусити гравців навіть говорити про стандартизацію того, де мають бути розміщені етикетки або якого кольору вони мають бути.
На сьогодні є широкий асортимент у кожному основному виді озброєнь. Згідно з аналізом консалтингової компанії McKinsey Company, Європа має двадцять сім різних типів гаубиць, двадцять типів винищувачів і двадцять шість типів есмінців і фрегатів. При створенні єдиної бойової сили, вважає New York Times, Є С мусить знайти баланс між конкуренцією і необхідністю оптимізувати операції. Зробити це можливо, узгодивши замовлення або розробляючи зброю спільно. Торішній звіт Європейського оборонного агентства засвідчив, що лише вісімнадцять відсотків оборонних інвестицій здійснюють спільно.
В основі військової експансії, що відбувається раз на покоління, лежить те, що безпека континенту все ще насамперед залежить від Сполучених Штатів. Скарги президента Трампа у дві тисячі вісімнадцятому році на недостатні витрати в Європі й завуальовані погрози вийти з НАТО серйозно занепокоїли регіон. Зараз стала дуже поширеною думка про те, що Європа має взяти на себе більшу фінансову відповідальність за власну оборону. Це посилює тиск щодо кращої уніфікації європейської оборони.
Уряди виділяють мільйони і мільярди доларів на оборону. І природно, що кожен з них хоче підтримати власну промисловість і працівників. І хай які загальні оборонні потреби Європи, пише New York Times, першочерговим пріоритетом кожної країни є захист власних кордонів. Довіра обмежена навіть серед членів Альянсу. Сподіватися, що інтеграція європейської оборони буде швидкою, не варто. Цей процес ляже на плечі кількох поколінь. Це був огляд преси.